У всіх я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти.
Діти, що може бути важливіше для нації, ніж її майбутнє? І саме діти і є це майбутнє. Кваліфіковані та досвідчені працівники благодійного фонду «Деполь Україна» кожен день роблять вклад у майбутнє нашої країни. Як ви вважаєте, що потрібно, щоб дитина виросла доброю та порядною?
Це питання до батьків, я думаю, бо дитина зростає у родині, і батьки, якщо вони поважають дитину, якщо вони її бачать, якщо вони її чують, то це все дитина сприймає як любов, то виходить так, що вона зростає в любові, то дитина така і виросте, як ви спитали, порядною і доброю. Бо така є фраза, що як, скільки ти не виховуй дитину, вона все рівно буде така, як ти. Бо дитина, вона робить не то, що їй кажуть, а то, що вона бачить і відчуває. Ну, то дитина, яка відчуває повагу, яка має досвід, що її чують, що вона, тобто вона є для батьків важливою, то вона і така виросте.
Чи багато дітей є талановитих?
Всі діти таланові, талановиті, немає. Я не зустрічала ні одну дитину, що, яка б не мала талант. Це питання теж до того, як дитина зростає. Ну, батьки бачать в своїй дитині таланти, в неї це є, це сто відсотків.
Будь ласка, скажіть, про що мріють діти?
Наші діти зараз мріють про перемогу. Всі. Ми всі в, ця, в цьому єдні. Це наша головна мрія. Так і буде.
Свої думки та почуття діти висловлюють через творчість. Це малюнки, вірші, танці та багато іншого. Під час перебування у центрах діти грають у розвиваючі та командні ігри, вчаться рукоділля та куштують смачні страви. Серед дітей багато тих, хто прибув із зони евакуації та зазнав лиха. Ті, хто побачив, що таке війна. Постраждалим дітям надає допомогу кваліфікований психолог. Тут їм створюють атмосферу любові та безпеки. Саме турбота і тепло – це те, що так необхідно дітям у важкому, у важкий час. Родина Деполь насправді стає родиною тим, хто цього потребує. Тут ви не почуєте вульгарних розмов, балачок про насильство, алкоголь чи азартні ігри. Деполь – це маленький острів добра та любові, фортеця, яка зберігає дитину від зла. Але самі діти і є джерелом віри, надії та любові. Адже саме вони створюють цю атмосферу, атмосферу добра.
Все буде Україна!